Доброго дня! На цьому відео ми з вами зробимо огляд ось такого інверторного генератора koer 1,8 2 кВт. Витрата палива 225 грамів на кіловат годину. Час безперервної роботи 4 години. Потужність 2,7 кінських сил. Вага генератора 21 кг. Максимальна потужність 2 кВт. Тип запуску – ручний стартер. Тип розеток 220 вольт. Мідна обмотка альтернатора. Разом із ним іде ось така інструкція з експлуатації, свічний ключ, викрутка, вилка і ось такі крокодильчики. Для того, щоб заряджати акумулятор можна було. Країна-виробник Чехія. Навіть на коробці вказана адреса та номер телефону країни-виробника. Ємність паливного бака 4 літри. Є показник кількості бензину. Сюди заливається мастило 400 грамів. Тут встановлений двигун чотирьохтактний об'ємом 79 кубиків. Цей генератор набагато тихіший, ніж звичайні. Рівень шуму у нього 63,5 децибелів. На передній панелі розташована розетка змінного струму, датчик масла, датчик перенавантаження, включення кнопка і виключення економ-режиму, вихід для зарядки 12 вольт у виді прикурювача та запобіжник для 12 вольт. Генератор дуже легкий, його зручно з собою переносити, дуже легко заводиться. Закриваємо заслонку, заводимо генератор, потім просто вмикаємо. І коли необхідно, ми його вимикаємо. Ось так тихо він працює. Це економ-режим. Ще тихіше почав працювати.
В порівнянні з іншими генераторами, то стартер з дуже плавним пуском. Його дуже легко заводити, практично без ніяких зусиль. Давайте спробуємо до нього щось підключити. Для прикладу підключимо ось таку електроплиту. Маленька комфорка – це в нас 1 кВт і більша 1,5 кВт. Я підключу зараз ваттметр через ваттметр, щоб ми побачили, що дійсно тут кіловат і 1,5 кВт. 995,4. Тепер підключимо 1,5 кВт. 1,5. Як бачимо, 1,5 кВт при включеному економ-режимі тягне чудово. І ще генератор дуже тихо працює в порівнянні з іншими. Давайте тепер спробуємо підключити до нього 2 кВт.
На другій швидкості фен 2 кВт. Кнопка перенавантаження загорілася, але сам генератор працює. І це все при включеному економ-режимі. Нагадаю, що генератор розрахований на 1,8-2 кВт, тобто 2 кВт – це максимальне навантаження. Фен 2 кВт і генератор видає заявлену потужність. Тепер спробую до нього підключити станцію. До цього інвертора можна підключати, не боячись, всі ваші прилади в будинку. Це може бути і мікрохвильовка, і електрочайник, і морозильна камера, і холодильник, комп'ютери, телефони, телевізори. В ньому чиста синусоїда. З цим генератором ваші прилади будуть надійно захищені. Даний генератор видає заявлену потужність 2 кВт. 2 кВт – це можуть бути одночасно підключені прилади в вашому будинку або квартирі, наприклад, освітлення, холодильник, морозильна камера, ввімкнуті бути телевізори, на зарядці стояти телефон і ноутбук. І підключати одночасно можна електрочайник або мікрохвильовку. Тепер підключимо станцію.
Як бачимо, станцію тягне дуже легко. Давайте спробуємо до нього підключити глибинний насос. Але спочатку я підключу до генератора 1 кВт і спробую, чи запуститься станція. І поки я це підключаю, підписуйтесь на мій канал, попереду ще дуже багато цікавих відео. Як бачимо, з таким навантаженням справляється. Як бачимо, при підключенні плитки в 1 кВт насосна станція запускається. Тобто, що це означає? Якщо у вашому будинку буде підключення приладів на 1 кВт, то станція при цьому може запускатися і працювати. І це все при включеному економ режимі. Тепер мені стало цікаво, чи потягне цей генератор електропилу. Давайте перевіримо. В мене є отака пила 2,3 кВт.
2,3 кВт пила працює. Не знаю, що ще можна підключити до цього генератора. Так як ви дуже часто питаєте за глибинні насоси, давайте до нього підключимо ще глибинний насос. Підключу ось такий глибинний насос 8,4 куба, качає 79 метрів. Потужність 1,6 кВт. Забула вам розказати, що таке економ-режим. Економ-режим – це коли генератор працює без навантаження або при малому навантаженні він скидає оберти майже до холостих. Цим самим він економить паливо. Якщо використовувати велике навантаження, то немає потреби включати економ-режим. Він вигідний тоді, коли є невелике навантаження. Крім того, коли включений економ-режим, не варто підключати одразу сильне навантаження, генератор може заглохнути. Хоча цей генератор навіть при включеному економ-режимі видає свою максимальну потужність. Зараз я заведу генератор в звичайному режимі. Потім під час роботи я ввімкну економ-режим і по звуку буде чути, що обороти падають. Включаємо економ-режим. Чути, що оберти впали. Вимикаємо.
Це один із найкращих генераторів, які я тестувала. Він видає максимальну заявлену потужність. Пишіть у коментарях, яке відео ви ще б хотіли побачити, який тест провести. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та коментуйте. До нових зустрічей!